Всім привіт-привіт! Сьогодні розберемо дуже важливу, цікаву тему, як себе поводити за місяць до свого дня народження. Кожного року у кожної людини є такий особливий день, день свого народження. Тоді, коли ми народилися, хтось любить свій день народження, хтось не дуже. Ну, треба любити, треба намагатися з кожним роком полюбити цей день особливий, якщо ви не любите. Я знаю, що багато хто не любить, і я дуже-дуже колись не любила свій день народження, і підстав, причин для цього майже не було. Але намагаюся зараз з кожним роком радіти. І причина не в тому, що там я стаю дорослішою, що більше мені років. Це якась така, цю причину навіть не можна зрозуміти. І багато хто так. А знаєте чому? Тому що е, за місяць до нашого дня народження у нас, ми, у нас все менше і менше енергії. Вважається взагалі, що людина місяць до та після, ну це такий період трішечки складний, навіть небезпечний трішечки для людини. І є навіть такий нюанс, що частіше всього люди входять з життя це в цей період, або за місяць приблизно, чи місяць після. Так, тому це дуже такий трішечки ослаблений енергетичний період для людей. Можете по, послідкувати за цим, понаблюдати. І, але ми не будемо про погане, ми розберемо хороші такі моменти, так, кожній людини в момент її народження, а це не тільки день народження, наприклад, я народилася двадцять дев'ятого квітня, так, але по астрологічно правильно, мій день народження – це тоді і момент, да, включення соляру, коли сонце повертається в ті ж самі градуси, де було на момент народження. Це все розраховується в програмі, і у деяких людей це не співпадає з днем народження, буває день до чи після. І це дуже важлива інформація, важливо знати, тому що перші дванадцять днів треба знати, як проводити. Перші дванадцять днів – це дуже важливо, це окрема тема. У мене в телеграм-каналі є підкасти, три підкасти на цю тему, де я дуже чітко, детально розповідаю, як треба правильно проводити ці перші дванадцять днів після дня народження, після включення соляру. Тому підписуйтесь на телеграм-канал і там в закріплених можете прослухати цю інформацію. Але сьогодні ми більше будемо концентруватися на тому, як все-таки місяць до провести, так? Тому що після інформації є, вона в доступі, але мені нещодавно прийшло таке питання, люди цікавляться цим.
І є такі корисні рекомендації. Так як у нас на день народження, наче нам енергія дається на весь рік наперед, а наш індивідуальний рік починається з моменту нашого народження, в кінці нашого особистого року її стає все менше і менше, то себе треба в цей час трішечки берегти, вже можна трішечки зменшити темп і займатися такою саморефлексією, підготовкою до дня народження місяць до, і присвятити час аналізу свого індивідуального року. У нас в кожному році, у кожної людини є дванадцять місяців. І зараз дуже зручно можна взяти телефон, альбоми і проглянути кожен місяць окремо, завести окремо таку блокнотик і переглянути фото, свої відео за кожен місяць з дня народження і проаналізувати кожен місяць, виписати, які важливі події проходили в кожен із цих місяців, і паралельно очищати, очищувати, тому що цей місяць треба займатися очищенням. Так ви можете якраз два в одному робити. Аналізувати весь свій рік, кожен місяць окремо, який він для вас був, які були події, який настрій, що було. Але концентруйтеся більше на позитивному. У нас і так в житті багато негативу. Старайтеся виділяти із цього всього такий позитив, гарні події, щоб їх запам'ятати, що хорошого було у вас за цей період. А паралельно чистіть, збавляйтесь від непотрібних скріни, удаляйте, якісь там погані фотографії. До цього завжди руки не доходять. Це можна робити паралельно з аналізом. На це потрібен час. Можна, у нас є цілий місяць до дня народження. Кожного дня потрішечки приділяти, виділяти якийсь окремий час, блокувати час для цього, тому що це дуже важливо. Не можна йти вперед до якихось нових цілей із гарним настроєм, з гарною енергією, якщо ви не проаналізуєте. Це дуже гарна звичка – проаналізувати, подивитися минулий рік, можна сказати так, провести ревізію вашого минулого року. Якщо ви писали цілі перед минулим днем народження, ви можете пройтись по цілям, подивитися, що ви зробили, що не зробили, і не винити себе, якщо щось не вдалося, нічого страшного. Ми робимо це для того, щоб зробити, знову ж таки, аналіз. Можливо, ви поставили дуже завишені цілі, нереальні, можливо, ви їх поставили дуже-дуже багато, і такий був розфокус, тому на наступний свій рік новий ви вже це будете розуміти і зробити менше цілей. Виберете такі найважливіші. Також місяць до – це такий ідеальний період, коли бажано завершити якісь справи, довести до кінця, ті, які реально за цей час довести до кінця. Там, дочитати якусь книгу, комусь щось віддати, десь щось доробити, по дому щось відремонтувати. Це дуже-дуже важливо. Завершити якісь справи. Можливо, ви купували собі якісь курси по саморозвитку, але закинули, не дійшли. Це все треба доробити. Я про це часто багато говорю, що незавершені справи забирають у нас дуже-дуже багато енергії. І якщо ми їх не будемо завершувати, то в наш наступний рік вони з нами будуть тягнутися таким хвостом. І це буде трішечки призупиняти наш якийсь потенціал, ріст, розвиток в майбутньому. Тому це навіть мають бути такі мелочі, можна так сказати, так? Мелочі у всіх справах. Просто, знову ж таки, приділити час, подумати, а що я не закінчила, що мені треба закінчити. Це треба для того, щоб в новий рік уже війти з таким чистим, спокійним відчуттям. Енергетика дуже впливає. І кожен рік, знаєте, це кожен день народження наш, це як початок нового життя, початок нової книги, нової сторінки в житті. Тому останній місяць до дня народження – це як прощання з чимось, так? І з минулим. Тому навіть кожного року, не тільки в кінці життя свого, там всім все простити, всі обіди простити, коли ми будемо старими, так? А кожен рік перед днем народження. Тому що образи, оцей весь негатив – це теж дуже погано. Тому також подумайте, можливо, у вас були якісь конфлікти на протязі року з близькими чи друзями. Ну, у кожного, у когось такого не буває, а у когось буває. На це впливають також і персональні наші планетарні періоди, транзити. Ну, різне буває в житті. Подумайте, що цей рік ваш, цей рік вам дам, дав, були якісь конфлікти, не були. Намагайтеся хоча б на своєму внутрішньому рівні пробачити цих людей, проаналізувати ці всі конфлікти. На зовнішньому живіть, як жили. Головне, як у вас всередині, щоб ці обіди вас не з'їдали зсередини. Простіть всім все і йдіть далі в новий свій рік. Дуже така гарна звичка за місяць до дня народження свого – це оцінити свою фінансову ситуацію. Надіюсь, у вас є така звичка – це рахувати свій, свій дохід, свої розходи, розуміти, скільки ви заробляєте за рік, скільки ви можете відложити і так далі, які у вас трати, на що дуже, тому що треба увагу всім сферам життя. Так? І фінансова частина – це важливо, ми не можемо бути щасливими, якщо у нас така нестабільність в фінансах.
Тому дуже добре буде, якщо за місяць до свого дня народження ви також і цю сферу проаналізуєте, приділите увагу, подивитесь, кожного місяця старайтесь записувати ваш дохід, що у вас в ітогі залишилось, так, <laughs> через рік. Тому що так, до деяких людей гроші приходять, легко приходять, але вони не бачать, куди ці гроші діваються. Аналіз, він допомагає це зрозуміти і правильно е, в наступному році вже стати більш мудрішими в втратах чи в накопиченнях, а можливо і поставити цілі в досягненні нових джерел доходу. За місяць до дня народження рекомендується розхламитися, зробити генеральне прибирання, очистити простір навколо себе. Багато хто приділяє увагу своєму зовнішньому вигляду, коли виходить в люди, завжди гарний, стильно одягнений, але вдома все може бути зовсім не так. А це дуже важливо, простір, в якому ми живемо. Чим більше різних предметів, тим гірше для нас, тим більше ми енергії втрачаємо. Якщо ще й якось там нечисто і так далі, це теж дуже для нас погано, тому за місяць до дня народження важливо навести порядок в просторі, в якому ви живете. У когось це будинок, у когось це квартира, у когось це кімната в гуртожитку. Неважливо, там, де ви є, це ваш дім, і там має бути комфортно, чисто, затишно. І своєму зовнішньому вигляду також. Проведіть таку детоксикацію. Не тільки розхламитись там, де ви живете, в просторі, де ви живете, але й перебрати речі, якісь старі, некрасиві, які вам не подобаються, викинути, віддати ці речі, передивитися свій гардероб. Обов'язково треба перед днем народження. На консультаціях я завжди говорю людям, які кольори їм можна носити, а які для них погані, які притягують негатив. Якщо ви були у мене на консультації, то згадайте цю інформацію, коли будете перебирати свій гардероб. Бажано перед днем народження приділити час, щоб очистити своє енергетичне поле, яке буває трішечки таке уязвиме за місяць до, тому додайте більше контакту з водою, прогулянки біля води, пийте воду. Якщо вдома є ванна, приймайте ванну, очищайте своє тіло. Це допоможе і на ментальному плані також, душ частіше приймайте, включайте собі медитації, мантри планетам, які вам треба гармонізувати, просто приємну музику, там, тибетські чаші, звуки природи. Обов'язково використовуйте свічі, зажигайте, хай вогонь також Очищайте простір і себе завдяки, завдяки стихіям. Так? Вода, вогонь, земля. Наприклад, коли ми приймаємо ванну з сіллю, то сіль це рахується як земля, вода – це вода, поряд у нас свічі, свічки горять – це вогонь. І якщо ми ще накапаємо аромамасло десь в ванну, або коли ми миємо поли водичку, якою ми миємо аромамасла приємні, то у нас все буде пахнути. Це ефір, це воздух, ми, це повітря, це стихія повітря. І так ми всі стихії беремо, які нам допомагають почувати себе краще. Намагайтеся в цей період відстежувати претензії, щоб у вас їх не було. Я завжди кажу, що противоядие претензіям – це вдячність. Тому взагалі кожній людині рекомендується робити таку практику, практика вдячності, можна вести щоденник вдячності регулярно або перед сном думати, кому ви вдячні, за що ви вдячні, цінити те, що у вас є. І в кінці свого індивідуального року також згадайте ситуації та людей, яким ви вдячні на протязі року. На це вдячність – це дуже-дуже велика енергетика насправді. І проводьте більше часу на природі, не перегружайте себе зустрічами, активностями, трішечки зменшіть темп, бережіть свою енергію, займайтеся таким аналізом, самоаналізом свого року. Себе ставте в пріоритеті, обирайте себе. А вже коли включиться у вас соляр, коли сонце повернеться в ті ж градуси, де було на момент народження, обов'язково прослухайте підкасти на цю тему. У мене ви зможете дізнатися час включення соляру, час дуже важливий. І можете перед днем народження замовити собі гороскоп на рік, щоб знати, на що звертати увагу, що вам робити і так далі, щоб правильно, ефективно, продуктивно прожити свій індивідуальний рік, обійти всі погані моменти. Це за бажанням. І вже коли у вас включиться соляр, то потім, так, в момент включення, коли вам буде даватися енергія, тоді вже ви після аналізу, після цього всього розхламлення, після завершення всього, ви можете построїти нові плани на свій наступний новий рік індивідуальний по всім сферам життя і розпланувати його, свої поїздки, свої важливі цілі. І це дуже важливо.
Не просто кожного року в день народження планувати наступний рік, цілі писати і бажання, а вміти правильно завершити кожен свій рік. Це такі прості дуже рекомендації, які всі і так знають, але про це все забувають. Тому пам'ятайте, що місяць до дня народження теж має важливе значення. Проживайте його розумно і правильно. Бажаю всім удачі і всього самого найкращого.